Всім привіт! Сьогодні в випуску. Шовковський більше не управляє командою. Забарний став одним з найгірших гравців матчу Байер П С Ж. Трубін і Судаков дізналися оцінки за матч з Ньюкаслом. Зінченко взимку може змінити клуб. Спортивний журналіст Віктор Вацко висловився щодо напружених взаємин, які склалися між головним тренером київського «Динамо» Олександром Шовковським та капітаном команди Андрієм Ярмоленком. Ця історія між Шовковським і Ярмоленком – це величезний мінус для «Динамо». Я зараз новини читаю. Ярмоленко на Лігу конференції не полетів, пишуть, що через застуду, але між рядків читається зовсім інше. Ні, не знаю, може мені одному це читається, хоча знаю, що читається не мені одному, сказав журналіст в ефірі програми Вацко On Air. Можете сприймати як інсайт, але минулого сезону Ярмоленко мав дуже важливий вплив на роздягальню. Шовковський такого впливу не мав, а в Андрія був. «Динамо» відсторонило одного з працівників, його пов'язують з конфліктом Ярмоленка і Шовковського. Погляньте в матчі з Зорею зараз, як Ярмоленко біля поля підказував і гравці його слухали, додав Вацко. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Український захисник П С Ж Ілля Забарний після двох фолів, що призвели до пенальті та отриманої червоної картки, став одним з найгірших оцінених гравців у поєдинку проти Байера. За даними порталу SofaScore, виступ українця оцінили у п'ять і чотири бала. Стільки ж отримав Едмонд Тапсоба. Найнижчий бал лише у воротаря Байера Марка Флеккена – чотири і чотири бала. Експерти ресурсу WhoScored визнали, що Забарний не був найслабшою ланкою у грі. Його рейтинг склав п'ять балів. Такий самий бал отримав і Алехандро Грімальдо з Байера, який не зміг реалізувати пенальті. Водночас Флекен за версією WhoScored отримав ще нижчу оцінку – лише чотири і два бали. Найсуворішим виявився сайт FlashScore, де Ілля Забарний отримав лише три і три бала. Це найгірший показник у матчі. Найближчим до українця став Роберт Андріх з Байера, якого також вилучили під час зустрічі. Його виступ оцінили у чотири і два бала. Англійський Ньюкасл впевнено розгромив португальську Бенфіку з рахунком три нуль у матчі третього туру Ліги чемпіонів, який відбувся у вівторок двадцять першого жовтня. У стартовому складі лісабонців вийшли два представники збірної України – воротар Анатолій Трубін і півзахисник Георгій Судаков. Обидва українці відіграли повний матч, проте запобігти нищівній поразці своїй команді не змогли.
Згідно з оцінками статистичного порталу SofaScore, Трубін став найкращим гравцем Бенфіки, отримавши високий бал вісім і дев'ять бала. Георгій Судаков отримав шість з половиною бала, що стало п'ятим результатом серед футболістів лісабонського клубу. Найяскравішим гравцем поєдинку визнано англійського форварда Харві Барнса, який після виходу на заміну в другому таймі оформив дубль і здобув найвищу оцінку серед усіх учасників матчу – дев'ять і три бала. Український футболіст Олександр Зінченко, який виступає за Ноттінгем Форест, ризикує залишитися без стабільної ігрової практики після призначення нового головного тренера команди Шона Дайча. Як повідомляє видання Арсенал Інсайдер, перспективи двадцятивосьмирічного захисника на Сіті Граунд наразі виглядають невизначеними. Причиною цього є тренерська філософія Дайча, який надає перевагу фізично потужним виконавцям, здатним якісно діяти в обороні. Саме такими якостями Зінченко не відрізняється. Не виключено, що через відсутність регулярної ігрової практики Олександр уже під час зимового трансферного вікна може достроково повернутися з оренди до лондонського Арсенала, з яким у нього чинний контракт до літа двадцять шостого року. Футбольний клуб «Кудрівка» ухвалив рішення розірвати контракт із захисником Романом Гагуном через інцидент, пов'язаний з Т Ц К. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, гравця було викликано до Т Ц К, після чого керівництво клубу односторонньому розірвало з ним угоду. Згодом з'ясувалося, що футболіст мав законні підстави для відстрочки від мобілізації, однак рішення про припинення контракту залишили чинним. Після цього тридцятидвохрічний правий захисник приєднався до клубу «Фенікс Маріуполь», який виступає у першій лізі. Гагун захищав кольори Кудрівки з початку двадцять четвертого року, перейшовши туди з рівенського Вереса. Наразі Кудрівка посідає одинадцяте місце в таблиці У П Л, маючи в своєму активі одинадцять очок після дев'яти зіграних турів. Одразу двоє представників «Епіцентру» отримали визнання за підсумками дев'ятого туру У П Л. Сергія Нагорняка назвали найкращим тренером, а Миколу Миронюка визнали найкращим гравцем туру. Команда з Кам'янець-Подільського стала автором однієї з головних сенсацій минулого туру, здолавши на виїзді львівські Карпати з рахунком три один. Для дебютанта прем'єр-ліги ця перемога стала лише другою у поточному сезоні. У номінації «Найкращий тренер туру» Нагорняк випередив конкурентів Віктора Скрипника із «Зорі» та Патріка Ван Левена, який очолює Кривбас. Щодо звання найкращого гравця, то Микола Миронюк з мінімальною перевагою в один бал обійшов Сергія Суханова з «Оболоні». Київське «Динамо» у матчі дев'ятого туру української прем'єр-ліги проти Луганської «Зорі» продовжило свою безвиграшну серію в чемпіонаті, яка тепер налічує п'ять поєдинків. Через невтішні результати команди почали ширитися чутки про можливу відставку головного тренера Олександра Шовковського. Проте, за даними порталу «Тато Таке», керівництво київського клубу наразі не бачить реальних кандидатів на заміну наставнику, тому питання про зміну тренера поки що не піднімається.
Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.